Про суть та про розуміння української внутрішньої політики. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розставити декілька акцентів, які допоможуть вам сформувати певну систему координат, яка допомагає розуміти, що насправді відбувається в політиці. Я в цілому, насправді, вся моя діяльність інформаційна, вона допомагає людям зрозуміти, систематизувати ті всі знання щодо того, що відбувається в політиці, як міжнародній, так і внутрішньоукраїнській. Але в даному випадку я скажу про деякі найбільш загальні риси, які, так би мовити, можуть служити основою для побудови своєї системи координат. І так, що ми маємо? В дев'яносто першому році Україна здобуває нібито незалежність. Я кажу нібито, тому що я впевнений, що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз і великою кров'ю. А тоді це були певні сценарії, але до моменту дев'яносто першого в нас панувала комуністична система управління. З дев'яносто першим, коли відбувся, скажімо так, певною мірою сплановано регульований розвал Радянського Союзу, в Україні розпочинаються процеси формування олігархату. В тому числі ми всі пам'ятаємо бандитські дев'яності. І оця комуністична система управління, вона поступово трансформовується в кланово-олігархічну систему управління. Але треба розуміти, що колишні комуністи, перефарбовані дегенерати з розряду Кравчука і так далі, вони нікуди не ділися, цінності в них іншими не стали. Червоні директори так само. А єдине, що їх доповнили лідери кримінальних угрупувань, плюс почала з'являтися саме корупція як явище, десь там у найбільше це там з дев'яносто четвертого, з дев'яносто п'ятого року, мабуть, ну це окрема тема, але я на ній зараз не буду зупинятися. І, власне, комуністична така комуноазійська система управління починає еволюціонувати до кланово-олігархічної. Ми отримали кланово-олігархічну систему управління. Хто такі олігархи? Олігархи – це ті, хто в ході прихватизації отримував найбільш ласі шматки нашого національного багатства. За безцінь роздавалося все. Облгази, обленерго, великі підприємства, м'ясокомбінати, кондитерські фабрики, заводи, які виробляли зброю з розряду тої ж Ленінської кузні, там ще чогось. Йшов тотальний дерибан.
Управляла цим всім дерибаном колишня комуністична верхівка У Р С Р з незначними вкрапленнями з боку українських, скажімо так, на патріотичних чи націоналістичних сил. Причому я вважаю, що націоналістичні сили, справжні націоналістичні сили, там з дев'яностого по двохтисячний в Україні були насправді набагато сильніші, ніж зараз. І краще представлені у владі, і реально тоді боролись. Але це окрема тема. Так от, чи могли колишні комуністи, комсомольці і так далі допустити до прихватизації найбільш ласих шматків когось чужого, когось, хто не свій? Задайте собі це запитання. Причому це все відбувалося під пильним контролем Кремля. І навіть склалася така ситуація, що попри все бажання західного капіталу сюди залізти, в дев'яностих і під час реалізації так званого Вашингтонського консенсусу, в рамках якого, в принципі, прихватизація відбувалась, західний капітал сюди зайшов дуже дозовано, надзвичайно дозовано. Олігархами стали певні люди, які були своїми для комуністів, для радянської системи в цілому. І через те олігархи, кожен український олігарх в більшій чи меншій мірі пов'язаний з Москвою. Це треба розуміти. Проте потім е, певна геополітична реальність почала диктувати таке, що олігархи змушені були домовлятися з усіма, і з Заходом, і з Сходом. І, але в кінці кінців таки змушені були вибирати собі покровителів. Хтось вибрав прив'язку на Заході, там, до прикладу, Пінчук, але знову ж таки повністю відв'язатися від Росії він не міг, тому що його головний бізнес – це виробництво труб. Там до чотирнадцятого року головним споживачем була саме Московія. А, знову ж таки, вся прихватизація в Україні і заходження сюди московського капіталу в час президентства Кучми відбувалася при посередництві або Пінчука, або Медведчука, або братів Суркісів. Найбільше доклався тут саме Пінчук. Ті, хто за безцінь отримали частки національного багатства, почали заробляти на них гроші, отримали капітал, який дав їм можливість створити свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх олігархічних партій і теперішніх ЗМІ. Причому ми можемо дуже чітко відслідкувати, а, яка партія і, скажімо так, яке ЗМІ має якого господаря. Є серед них ті, хто час від часу грається в об'єктивність, ті, хто старається дотримуватися якоїсь певної лінії, але все рівно це, по-перше, винятки, а по-друге, там можна прочитати загальну політику. Що, куди, куди підштовхується, яким світоглядом, власне, дихає чи та партія, чи та ЗМІ.
І от така е, ситуація, що фактично в нас в публічному полі, в українському інформаційному просторі, тих потужних ЗМІ, які пропагували саме українські національні інтереси, інтереси українців, захищали їх, навчали українців, навчали мислити самостійно, а не просто рефлексували постійно на ворожі вкиди і кричали там або слава, або ганьба, без будь-якого змісту. У нас таких ЗМІ немає. Їх треба створювати. Це в тому числі і один із напрямків моєї роботи. Наша газета «Сурма», я вважаю, що саме цим шляхом просувається. І ми поступово, поступово, але просуваємося. Кількість читачів зростає. Ну, на превеликий жаль, маємо обмеження в робочих руках. Не маємо можливості друкувати газету в Україні, але вона доступна в електронному вигляді. І друга складова, з допомогою якої нас контролюють, крім ЗМІ, це складова політична. Політичні партії, по суті, бізнес-проекти олігархів, різних олігархічних груп. Причому, якщо ми, до прикладу, порівняємо Порошенка і Зеленського в даному аспекті, то в них є одна відмінність всього-навсього. Петро Порошенко сам був олігархом. Тобто він на посаді президента – це приватний підприємець. Приватний підприємець Петро Порошенко, П П. Якщо ми говоримо про Зеленського, то Зеленський – це акціонерне товариство. І група акціонерів привела його до влади. Серед тої групи акціонерів є Коломойський, безумовно. Є там і Пінчук, до речі, через, саме через те Гончарук був першим прем'єр-міністром. Є там і московська група на чолі з Єрмаком. Є там на дальньому плані, насправді, і Фірташ, і Льовочкін, і ще багато-багато всякого. Але, знову ж таки, це акціонерне товариство. Акціонери борються між собою. Ну і плюс, знову ж таки, одним із акціонерів є, власне, сам Зеленський. Ну а після отримання такої посади номера один, амбіції, якісь наполеонівські бажання, наполеонівське розуміння себе любимого також, безумовно, з'являється. І це все можна відслідкувати, якщо уважно, холоднокровно слідкувати за тим, що відбувається в інформаційному просторі. Важливим акцентом є те, що от в тій системі координат серед політичних партій, серед ЗМІ відсутні україноцентристи. Реально відсутні. Можна себе дуже сильно дурити, що в нас там дуже багато всього і так далі, але є таке прислів'я: результати не брешуть. Це відео, ця інформація, яку я тут, власне, розказав, я далі деталізовувати і критикувати, власне, патріотичний табір точно не хочу і не збираюся цього робити. Але ця інформація – це певна система координат. Саме під таким кутом зору Під кутом зору олігархів, які народилися в ході прихватизації, які через свої бізнес-проекти, фактично забравши в нас гроші, вони створили свої бізнес-проекти, з допомогою яких забрали ще й в нас владу. Ну, вона в нас насправді ніколи і не була, але оці бізнес-проекти в вигляді політичних партій і ЗМІ, вони якраз покликані дати ще їм владу. Ускладнюються ці всі процеси зараз тим, як сюди заходить транснаціональний капітал, в тому числі при посередництві того ж Пінчука. Є вирощене покоління грантоїдів, які пропагують інтереси транснаціоналів в першу чергу. Продайте все, а кому продайте? Ну, ясно, кому продайте. Землю, надра, всі підприємства продайте, бо держава дуже неефективний власник. І байдуже, що в Франції там набагато вищий відсоток власності, в Штатах вищий відсоток власності, в скандинавських країнах неспівмірно вищий. Нам про це просто розповідати не будуть. Але це просто такі загальні штрихи, які доповнюють оцю картину. Думаю, що ця інформація дуже важлива, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу.